Про безсмертя трипільців-гіпербореїв. Гіперборії можуть жити надзвичайно довго, ніколи не хворіють, а вмирають тільки від пересичення життям. Тіло закопане в землю, землю робить непридатною для вживання на десятки, інколи сотні років. Для того, щоб підтримати вічну молодість, трипільці регулярно позбувалися всього старого, зіпсованого, зношеного. Трипільці мали величезний культ краси і гармонії. Вони не жалкували часу на те, щоб прикрашати своє життя. Місто – це є фізичне тіло суспільної певної душі. Люди прикрашали абсолютно все, витрачали на це купу часу, а потім, не жалкуючи, це все спалювали, то вони нам також показували приклад не прив'язуватися до того, що ти створив.